Туризм як пріоритетну і перспективну галузь Закарпаття треба зберегти. Саме про це у програмі «Громадський контроль» на телеканалі М-Студіо. Мої вітання. Говоримо про реалії туристичної діяльності в нашому краї з очільницею управління курортів та туризму Закарпатської військової обласної адміністрації Богданою Носою. Мої вітання.
Вітаю.
Власне, почнемо з того, яка наразі ситуація в туристичній сфері Закарпаття. Можливо, якісь аналітичні дані нам наведете про діяльність.
Так, обов'язково. Перш за все, хочеться відзначити, що туризм – це дуже специфічна галузь, яка реагує на всі зовнішні обставини, які є. Звичайно, що в нас були попередні роки, це ковідний період, який вже вплинули на галузь туризму в Закарпатті. А зараз ми маємо період воєнного стану і, звичайно, що нам не доводиться говорити про туризм в тому чистому вигляді, в якому ми звикли говорити дотепер. Ми говоримо про зміни, що в нас змінилися гості чи так відвідувачі, які приїхали на Закарпаття, з якою метою вони прийшли. Формат екскурсій, формат туристичних послуг, на який зараз є попит. Ми говоримо про зменшення відпочинку в плані короткостроковості, в плані тривалості цієї відпочинку. Так, тому, звичайно, є дуже багато особливостей і нюансів, які відбуваються зараз в туристичній сфері. Щодо аналітичних даних, ми маємо однозначно показники туристичного збору, який постійно моніториться і офіційно ведеться. За перші місяці, перші 8 місяців, це січень, серпень 2022 року, туристичний збір показує зростання. Назву цифри з вашого дозволу. За цей період на Закарпатті сплачено майже 13,5 мільйонів гривень туристичного збору, і це на 94,5% більше, ніж за аналогічний період у 2021 році. Серед лідерів, так, серед громад, які традиційно найбільші показники показують, це Поляна, Баранинці, Ужгород, Мукачево та Косонь. Чому ми говоримо про збільшення туристичного збору? Тому що ми говоримо за 8 місяців показники. Найбільший пік, найбільший об'єм туристичного збору було продемонстровано у березні і квітні. Так, і ми розуміємо, з яких причин. В травні спостерігалося деякий спад цього такого туристичного збору, і в червні ми фіксували туристичний збір менший, ніж був у 2021 році, близько 120%. Відповідно, ми говоримо про узагальнену суму за всі ці 8 місяців, але вони протягом кожного місяця не є однаковими, не є стабільними і відтворюють всі ті процеси, які ми відчували хвилю прийому людей, які їхали на Закарпаття шукати прихисток тут, не із метою відпочинку.
Власне, як вдається взагалі під час воєнного стану моніторити ситуацію в управлінні?
Однозначно нам допомагають такі показники офіційні, як туристичний збір. Ми маємо дані сплати податків, це Державне агентство розвитку туризму в Україні є, яке систематично моніторить ситуацію зі сплатою податків суб'єктами туристичної діяльності. Мова йде про туроператорів, турагентів, про заклади розміщення, про санаторії. І, відповідно, за перші 4 місяці 2022 року, за ті кризові такі складні, найбільш, так, можливо, неочікувані для нас, тому кажу, що складні, на Закарпатті спостерігалося приріст на 30% сплати податків. І Закарпаття тоді потрапило до кількох областей, де спостерігалася така тенденція. Серед них, з вашого дозволу, назву, це Львівська область, Полтавська та Київська області. А ось вже коли ми говоримо про другий період, так, року, коли наведені дані за перше півріччя вже, так, то Закарпаття не згадується серед тих областей, які продемонстрували приріст. Так, там йде мова про Івано-Франківську, Львівську і Київську області. Тому, звичайно, всі ці показники – це дуже важливі цифри. Вони нам допомагають відслідковувати, так, розуміти в цифрах ті процеси, які відбуваються. Але вони не дають все рівно нам повного розуміння, не дають відчувати всі проблеми, які відбуваються в галузі. Тому, наприклад, зовсім нещодавно ми провели опитування різних суб'єктів туристичної діяльності, розробили такі 3 анкети. Це для фахівців туристичного супроводу, наших гідів-екскурсоводів. Вони об'єднані в організацію фахівці туристичного супроводу Закарпаття. Друге – це заклади розміщення. Ми запропонували анкети для різного типу закладів. Це і готелі, готельно-ресторанні комплекси, це сільські садиби, це заклад санаторного типу. І третє – це окрема анкета для туроператорів і турагентів. І таке опитування допомагає нам розуміти настрої, які є в цій сфері, очікування, які є, ми запитували про осінній сезон. Ну і, власне, відстежувати ті показники, що відбувалося зараз, за літній сезон, тому що ми не ставили питання про 22-й рік, ми ставили питання про літній сезон, тому що бачаємо в цьому певну логіку. Ми кажемо, що до червня, фактично, так, включно з травнем, Закарпаття не може говорити про туризм. Ми можемо говорити про Закарпаття як про місце, яке приймало велику кількість людей із території всієї України, які тут або зупинялися, шукаючи прихистку, або рухалися транзитом.
А вже про літній сезон ми можемо говорити про деяку прояви саме туристичного інтересу. Але туризм в умовах війни – це не про туризм, це не про дозвілля і розваги. Це про оту ключову місію туризму – рекреація, відновлення фізичних і духовних сил людини. Тому зараз ми говоримо про цю особливість. І різні такі опитування, вони нам дають розуміння і про складати певний портрет того туриста, який, чи людину, гостя, який їде до нас, з якою метою він їде, які послуги він очікує, який запит на які послуги є. Так, і якусь думку, проблеми самих суб'єктів, які працюють над цим.
Власне, існує думка, що не на часі відпочивати. Можливо, ви не погодитеся з цим твердженням.
Це дуже складне, зрозуміло, складне питання для українського суспільства. Ми розуміємо, що війна і туризм – це речі, які не можуть бути сумісні в тому вигляді, в якому ми звикли. Але ми говоримо про туризм як про форму відновлення. Українці потребують відновлення з різних причин. Українці потребують готовності до продовження тої боротьби, яку ми робимо. Тому ми все рівно очікуємо, і люди мають цю потребу, вони можуть не дозволяти собі з різних причин це робити. І є таке питання, як табуювання зараз відпочинку, ми це десь спостерігаємо, ми це розуміємо, так, але варто розуміти, що туризм зараз, чи галузь туристична, це про підтримку бізнесу, а він важливий, бо це є зайнятість населення, це є сплата податків, це є наше функціонування. І коли ми відпочиваємо, ми підтримуємо бізнес з одного боку. А з другого боку, я завжди буду говорити, що туризм – це про відновлення. Це про відновлення. Туризм – це відповідь на всі запити людини. Можливо, зараз немає запиту такого культурного розвитку, запиту так дізнатися, як ми говорили давно про туризм, що це є запит нове пізнання, нові знання, нові місця. Можливо, зараз не це домінує. Зараз важливо, щоб українці відновлювалися, щоб були готові продовжувати ту боротьбу і відповідати на ті виклики, які нас очікують, і їх іще багато.
Отож, давайте резюмуємо, які виклики і проблеми маємо під час війни у туризмі саме в Закарпатті.
Основна проблема і основний виклик – це, власне, сама війна з усіма тими наслідками, про які ми знаємо. Вона впливає на відсутність туристів, на відсутність гостей. І з цим стикається галузь загалом. Так? Ми тому і говоримо, що зараз будуть відвідувачі з різною метою, але є люди, які потребують лікування, які потребують оздоровлення в санаторно-курортній сфері, наприклад. Зараз домінує сімейний відпочинок, це дорослі із дітьми, так? Тому однозначно, що він буде зберігатися.
І ми не можемо говорити, що галузь зупинилася, так, що туризму немає. За літній сезон ми маємо говорити, що все-таки певна активність є. Так само у нас є корпоративні запити на певний відпочинок серед корпоративних клієнтів. Але суб'єкти туристичної діяльності не можуть функціонувати так, як вони функціонували. Вони адаптовуються до тих нових запитів, які є. Відповідно, друга проблема – це є зміна ціни. Всі ми живемо в економічних умовах, у нас є зростання іноземної валюти, у нас є інфляція, здорожчання палива і, відповідно, всіх наслідків, які до цього призводять. Відповідно, це не може не впливати на кінцеву вартість туристичного продукту чи послуг, які пропонуються. Тому всі зараз з цією проблемою стикаються, і за нашим моніторингом, нашим опитуванням ми звернули увагу, що суттєвого зростання вартості туристичних послуг не відбулося. І тут ми тоді говоримо, що бізнес зараз працює на підтримку свого функціонування, а не на заробіток як такий. Так? І це є, звичайно, та ж сама особливість цього воєнного стану. Ми звернули увагу, що готелі в літній сезон не піднімали, більшість готелів не піднімали ціну на проживання. А ті, які піднімали, піднімали на 10-20%. Ми розуміємо, що харчування, послуги харчування, вони однозначно мусять бути дорожчими в силу тих економічних явищ, які у нас спостерігаються. Тому, звичайно, це є така важлива друга проблема, яка сьогодні спостерігається. Всі ці проблеми – це ті, які об'єднують всіх суб'єктів, так, всю галузь, вся галузь стикається з цими проблемами. Але сектор туризму – це дуже неоднорідний тип бізнесу. Ми говоримо про заклади розміщення і санаторно-курортну сферу, про заклади харчування, ми говоримо про туроператорів і турагентів. Ми говоримо про фахівців туристичного супроводу зараз. І кожна із цих секторів, він стикається ще з окремими своїми проблемами, специфічними саме для цього напряму. Наприклад, якщо ми скажемо про туроператорів і турагентів, то тут особливість в чому полягає? В ось зимовий період, коли ми казали про те, що заклади розміщення, наприклад, функціонували в повну міру, понад своїх сил. У них не було такої кількості місць, ніж був запит на розміщення, то в цей період туроператори і турагенти не могли продавати тури, так? Тобто вони абсолютно, їхня діяльність зовсім зупинилася. Їхня робота була направлена на те, аби повернути українців, які під час війни залишилися за кордоном. І, наскільки ми знаємо, вони допомагали один одному. Суб'єкти між собою співпрацювали, допомагали українцям повертатися. Вони допомагали налагоджувати якусь логістику з питанням цих перевезень людей, які хотіли виїхати за кордон. Так? Тобто їхня діяльність в той момент була така.
А коли ми говоримо про літній сезон, то все-таки певний запит на путівки, виїзд, тури короткострокові, вони з'явилися саме під час літнього сезону. І тут туроператори і турагенти стикнулися з чим? Що виїзний туризм має багато обмежень. Тут у нас є правила перетину кордону, у нас закриті аеропорти, відповідно, це повністю змінило хід перевезення туристів і вплинуло так само на складові пакету, на вартість пакету з цього виїзного туризму. Так само є нюанси із переказом оплат послуг в іноземній валюті, тому це, звичайно, їхні такі будуть особливості. Якщо ми говоримо про фахівців екскурсійного супроводу, вони абсолютно однозначно по наших опитуваннях кажуть на неймовірно великий спад запиту на екскурсії на території Закарпаття. Якщо ми кажемо, що готельна сфера, готельно-ресторанна, загалом так, туризм, ми оцінюємо падіння під час літнього сезону майже вдвічі, до 50% так, падіння того порівняно із минулим роком. То екскурсоводи нам називають навіть об'єми 60, можливо, навіть понад 60% падіння запитів на екскурсію. Відповідно, і тут є свій нюанс і всі наслідки від того, що просто немає запитів так, на екскурсії. Також для екскурсоводів важливі обмеження, які діють на території області. Рада оборони у зв'язку з безпековою ситуацією прийняла рішення про заборону відвідування певних частин закарпатського туристичного шляху. Мова йде про прикордонні території, це на Рахівщині, Ужанська долина. Так само, тобто є обмеження по відвідуванні цих маршрутів. Якщо ми говоримо про готельну сферу, то тут ми кажемо, що так, відвідувачі у них є, але це все дуже неоднорідно. Міський готель, який приймає, можливо, там працівників релокованого бізнесу, так, які мусять десь розміщуватися, і готель, який в гірській зоні очікував саме людей, які приїжджають з метою відпочинку. Це зовсім різні речі. І тому ми чуємо про завантаженість від 30 до 70%, у когось і більше може бути, так, відсотків. Тому, звичайно, готель, який чи сільська садиба, яка не має завантаженості, стикається знову з тою проблемою, що просто немає гостей, які приїхали би до них відпочивати саме з тими запитами, які до того були.
Власне, чи вдається підтримувати туристичну галузь Закарпаття в цей непростий час?
Перш за все, ми мусимо говорити в умовах воєнного стану про консолідацію.
Я думаю, що під час воєнного стану галузь туризму, є таке поняття, як галузь туризму та гостинності. Вони функціонують як дві складові, взаємопов'язані і входять так одне в одного. Що зараз ми про гостинність на Закарпатті заговоримо в зовсім новому ключі. І під час воєнного стану готельєри, ресторатори, екскурсоводи, туроператори, турагенти, інші суб'єкти туристичної діяльності продемонстрували неабияке вміння об'єднуватися. Але це було задля вирішення гуманітарних, соціальних питань, дуже важливих. І важливо зараз говорити про те, щоб ці суб'єкти, це вміння співпрацювати залишили і надалі. Це дуже важливо для того, щоб взаємопідтримувати один одного і могти функціонувати, протриматися цей період під час воєнного стану. Ми знаємо приклади, коли готелі або окремі люди, які конкурували десь професійно між собою в такій здоровій конкуренції, під час кризових цих періодів навпаки співпрацювали, допомагали і допомагали один одному, тримали контакти, щоб поселити гостей, які шукали десь місце, і допомагали один одному. Наші екскурсоводи, які брали дуже таку активну участь в прийомі гостей на вокзалах, в супроводі. Так, це дуже важливо, і ця консолідація мусить зберігатися. І консолідація, налагодження комунікації – це один із ключових меседжів, які ми чули на нашій конференції 27 вересня, яку ми провели до Всесвітнього дня туризму в стінах Ужгородського замку. Туди ми запросили представників якраз різних напрямів туризму, готельно-ресторанної, санаторно-курортної, екскурсійної, освіти, так, тому що на Закарпатті нас забезпечується так само підготовка фахівців із туризму, із готельно-ресторанної справи. І це ті люди, які будуть в майбутньому нашими фахівцями, і галузь має їх чекати, вони її, так, тут як із цим далі існувати. Громадські організації. Це робилося з метою якраз того, щоб ми чули всі сторони, щоб створювати якісь такі площадки, місця, де ці люди різних напрямів можуть говорити між собою, можуть озвучувати, а ми як влада можемо їх чути. Влада не може контролювати цей процес чи нав'язувати, давайте будемо об'єднуватися. І це дуже добре, що це якраз відбувається вже в туризмі. Ми можемо бути супровідниками, зв'язковою ланкою цих процесів. Так, і ми готові до того. І під час конференції вже говорили ми про різні формати, і в яких форматах це би могло бути, як би ми могли це реалізовувати.
Ну і варто говорити про майбутнє в цьому контексті. Тобто проблеми є, криза є в галузі, це відверто. Але в перспективі що будемо мати?
Зараз дуже важливо, зараз, щоби бізнес утримався, щоби представники туристичного сектору змогли протриматися. Ми, звичайно, говоримо про те, що після нашої перемоги, всі про це зараз говорять, ми очікуємо великий інтерес іноземців до України. І коли ми за останні роки під час цих ковідних періодів спостерігали таке дуже суттєве падіння в'їзного туризму, так, із-за кордону, то ми очікуємо, що це зміниться, це суттєво зміниться, але ми маємо бути до цього готові. Дуже перспективним напрямом є налагодження співпраці із закордонними туроператорами. Це як на національному рівні, так і на регіональному рівні. Це ті туроператори, які будуть відповідати на всі запити іноземців щодо в'їзду в Україну, і важливо таку співпрацю налагоджувати, щоб потім вона так продовжувалася і вже реалізовувалася. А в нас на місці були заклади харчування, заклади розміщення, санаторії, екскурсоводи, всі об'єкти, музеї, національні парки і так далі, які готові будуть прийняти, які готові будуть так обслуговувати цих людей, які приїдуть, очевидно, із цікавістю до українців, про яких зараз дізналися у всьому світі. Так? І ми, наша візія, місія така, так, щоб ми про це максимально розповіли і про наш героїзм, і про нашу культуру, і про нашу самобутність, і про всі наші ресурси, які в нас є. Тому це в перспективі. В найближчому минулому, майбутньому тут важко, так, всі дуже з обережністю говорять про перспективи. Вона прямо залежить від безпекової ситуації і від ходу воєнних дій, однозначно. В нашому опитуванні ми запитали суб'єктів, що вони очікують в осінньому сезоні. І переважна більшість з них говорить про спад. Так? Тобто в осінній сезон порівняно з 2021 роком ми очікуємо спад. Реальність, очевидно, буде такою. Але щодо зимового сезону, то тут, можливо, так як і це відбулося влітку, певна активність може спостерігатися. Так, але все рівно ми будемо залежати від ходу воєнних дій і загальної ситуації, яка є в країні.
І на завершення, користуючись нагодою, маєте можливість привітати з Всесвітнім днем туризму, який був 27 вересня, своїх колег.
Всіх колег, всіх учасників туристичного руху, всіх людей, які задіяні до туризму, вітаю із Днем туризму. І, звичайно, що поза всіх обставин, в яких ми зараз перебуваємо, важливо зберігати цю віру в туризм. Розуміти, що туризм – це про майбутнє, це про відпочинок, це про відновлення, це про взаємопізнання, і що ми через туризм будемо розповідати іншим людям, всьому світу про те, хто ми, які ми українці. Це дуже важливо. Тому цю віру в туризм треба зберігати. І з іншого боку, хочеться подякувати всій спільноті туристичній на Закарпатті за всю їхню проявлену Роботу під час всіх викликів, які відбулися під час воєнного стану в нас на Закарпатті. Це люди, які приймали <clears throat> велику кількість людей, які приїздили в пошуках на Закарпатті прихистку. Це допомога Збройним силам України. І ще досить великий показник серед фахівців туристичного супроводу – це люди, які одягнули військову форму і таким чином висловили готовність боронити наше право на майбутнє. Тому ми мусимо в нього вірити. І туризм в цьому майбутньому буде.
Що ж, дякуємо вам за таку оптимістичну і змістовну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Збережемо людей, збережемо туризм, працюватимемо на перемогу України.